Кауфман там все делает.
Ну, сегодня все ждали.
Ребята, ребята, за что это здесь понимаешь, если выходит на поле тридцатипятилетний человек, который восемь месяцев не играл вообще и делает угол.
Как минимум ничью. И делает погоду. Да.
Но он же сделал гол, он дал пас.
Да.
Таня, ну.
Заработали аут, заработали угловой.
Да.
Угол дал угловой, потом с углового он еще раз одну подачу и
Так, так он же перебил, он же начал атаку. Он свою линию защиты, он давал туда пас, он перебивал, он же игроки
диагональ, да, да. И они сделали диагональ.
перебил.
Легче.
Є питання?
Що ви відчували під час е, передматчевої установки, перебуваючи досить незвично у гостьовій роздягальні?
Відчуття були такі, я все думав, як я можу для себе сформулювати ці відчуття. Е, не просто сформулювати. Вони якісь такі були, які мені важко навіть їх от, підібрати слова. Вони були дуже незвичні. Е, звичайно, вони були позитивні. І, ну, словами, напевно, це буде недостатньо, якщо я, якщо я вам відповім. Але в цілому я дуже радий бути тут. Да. Для мене, для моєї команди, на жаль, ми не виграли, але це футбол, це життя.
Одеські вболівальники попросили задати запитання, чи е, відчуваєте ви ностальгію за Одесою і за Чорноморцем, зокрема?
Ну, за Чорноморцем я зараз не можу так це просто е, вам якось це буде некоректно, некоректно така, напевно, е, якщо я стану про це говорити. Е, ну, але і я вам не можу, не можу сказати, що я не, не скучаю за Одесою, я не скучаю за Чорноморець, бо це все в моєму... Ну, якось це мені все, все рідне, я це відчуваю, і якраз коли я навіть перед грою, перед грою я собі так думав про це все, да, то, ну, звичайно, це щось таке особливе для мене і в моєму житті.
От на цьому стадіоні В минулому сезоні ви в ролі головного тренера Чорноморця поступилися Л Н З. Сьогодні в ролі головного тренера Л Н З поступились Чорноморцю на цьому ж стадіоні. У вас не виникає якогось футбольного дежавю?
Ні, тут дежавю, не, не, не будемо говорити про дежавю, чи якісь там співпадіння, чи, е, це просто сама поразка, це дуже, дуже, як для мене, неприємно. І, е, ну, я мушу про це сказати, що ми, ми зараз, от, на жаль, ми останні, навіть останні дві гри ми, ми граємо з Поліссям, ми граємо з Чорноморцем. Л Н З програє матчі, які, ну, в принципі, ну, ну, це неможливо програти ці ігри. Вони не мають бути програшні. От в цьому плані треба думати, треба аналізувати і треба ставати краще.
Що не хвати...
Будь ласка.
Що не вистачило для того, щоб сьогодні здобути позитивний результат?
Е, ну, ми, в принципі, створили декілька нагод, при тому, що ми грали в атаці далеко не так, як хотілося би. Але ми створили нагоди, в яких, ну, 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 не можна було не забити. Не можна, я не говорю там багато м'ячів, ну, щоб там один м'яч не забити з цих скількох нагод. Це просто важко, важко пояснити. Ну і ми пропустили, на жаль, зі стандартного могли пропустити ще один. Розуміючи, що в Чорноморця це дуже сильна сторона, готуючи до цього, і віддаємо належне, що ми були готові до сили Чорноморця при стандартних положеннях, і тим не менш вони нам забили. Це, звичайно, ми їм, ну, вони собі можуть занести плюс.
Ще є питання до Романа Йосиповича? Ні, дякую.
Все, будьте здорові всі!
Віталій.
Друзі, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Л Н З. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Невеликий коментар по грі, будь ласка.
Е, ну, скажімо так, то, що є три очки, то ми дуже задоволені, звичайно. Е, нас кожен, кожен матч як останній. І сьогодні ком-, мені дуже сподобалась команда, я їй дуже вдячний. Вся, вся команда, ті, хто виходили на заміну, ті, хто грали. Е, була команда, був один колектив, який хоче досягати якогось позитивного результату. Вони допомагали один одному, віддавалися. І, можемо сказати, може, з-, е, так консервативно, да, зіграли, і, але здобули дуже важливу перемогу.
Дякую. Ваше питання, колеги. Прошу.
Е, Сьогодні е, багатьох присутніх на стадіоні вразила гра воротаря Кінгслі Аньягбосо. Ви, е, мабуть,
Вибачаюсь.
ви, мабуть, е, шкодуєте, що не зробили це туром раніше, але, м- можливо, розраховуєте тепер на наступні ігри, враховуючи його сьогоднішній е, впевнений повторний дебют, можна так сказати.
Перепрошую.
Шкодувати нам, ну, нема коли, ми дивимося тільки вперед, е, так, відповім вам. І той, хто буде стояти, у нас чотири воротарі є, які тренуються і конкурують між собою, там, хто буде краще, той буде грати. Ми собі не вороги.
Дякую. Ваше питання.
Наскільки серйозна травма отримав Шпорн? Вже на другій хвилині його довелося міняти.
Ну, зараз важко сказати, пройде медогляд, нам зроблять М Р Т, але, можливо, буде, буде випасти до, до кінця сезону. Я таке, е, ну, не скажу точно, але ближче десь в, ну, в пару днів ближче там, дізнаємося вже точно.
Будь ласка.
Декілька запитань. В мене на зв'язку вболівальники, вони присилають запитання, я їх озвучу. В'ячеслав Дикштейн мовою, так сказать, э, оригіналу. Видите ли вы прогресс в команде с момента вашего прихода в клубе? Что, на ваш взгляд, можно изменить к лучшему в команде? И хватит ли у команд смелости отобрать э, очки у грандов?
Ну, знаєте, вона така філософія, що ті ігри, які ми граємо вдома, щоб у нас не було тут авторитетів. В Одесу повинні приїжджати і, і поважати команду, перш за все. Тут нікому ми не подаруємо очок.
Все, будь ласка, ваше питання.
Е, Ще питання, як ви вважаєте, що сьогодні стало головною запорукою успіху?
Командна гра, самовіддача. Була команда на футбольному полі, і я ж кажу, там закінчили один нуль, ну це ж добре. Могли забити більше, могли теж, могли десь пропустити. Були там якісь, да, все одно моменти, звичайно, ми віддавали е, з розумінням простір команди суперника, що вони більш контролювали, самі хотіли заграти другим номером і на стандартах. Я вважаю, що на стандартах у нас вийшло зіграти, десь краще хотілося б в перехідних фазах зіграти е, з атаки, з оборони в атаку. Так.
Наступний матч Чорноморця на виїзді проти Оболоні. На вашу думку, наскільки ця гра буде доленосною в плані для моряків саме?
Та всі, в нас всі ігри такі, не, не може, у нас я, кожна гра як фінал, як остання. Будемо на кожну гру окремо готуватися, підходити, будуть грати, звичайно, ті, хто на даному етапі буде більш готовий.
Оболонь просто більш такий прямий конкурент.
У нас всі конкуренти, там важко зараз когось виділити, тому що велика кількість, ну, багата кількість команд, п'ять-шість у них, вони ще не забезпечили себе на наступний рік прописку.
Ну і е, неможливо не відзначити роль Ракицького, так? Професорський перший пас в атаку, аут, потім кутовий, і він дав гольовий пас. А, наскільки от значима його участь от в команді, це, мабуть, як провідник ваших ідей, коли він на полі.
Ну, ми з Ярославом, так, ми знайомі вже давно і, е, звичайно, він і допомагає в колективі, і на футбольному полі, тому що, ну, це вже гравець зі стажем, да, і, звичайно, до нього прислуховуються хлопці, десь він допомагає і в биту хлопцям теж, так що, ну, він, він помічник нам зараз дуже.
Дякую, колеги. Дякую, Олександр.
Дуже дякую вам. Гарного дня. Дякую.
Перемогою.